Хочу вам показати дуже класний кабель, який ідеально підходить для підключення аналогових домофонів. От до мене звернувся чоловік на консультацію, який домофон йому краще вибрати. Ну, я йому задав декілька питань, ми зупинилися на тому, що він не хоче дорогі, йому не потрібно додаткові функції. Його влаштує просто мати можливість розмови з відвідувачем і розблокувати замок, тобто аналоговий відеодомофон. Там є вони теж високої роздільної здатності. І він запитав, який кабель краще прокласти. Там досить велика довжина лінія, близько тридцяти метрів. І я йому порекомендував ось такий кабель. Порекомендував і продаю. Це комбінований кабель від Одескабель, коаксіальний, тобто він йде екранований, і плюс ще дві пари провідників для подачі живлення, комутації. Він тоненький, йде, бачите, не товще, ніж вітапара. І у випадку використання такого кабеля у нас точно не буде ніяких завад, не буде там, бувають такі випадки, неякісний кабель, це тоді, коли е, кольори міняються, тобто замість зеленого може бути червоний, бордовий. Ну і використання з такого кабеля комбінованого е, навіть зазначено в інструкціях до деяких домофонів, особливо Neolite, що рекомендовано і бажано використовувати ось такий кабель для комутації відеодомофонної панелі виклику. Ну, якщо немає можливості, то вітапара не нижче категорії п'ять Е, а бажано і шоста категорія. І хто зацікавився, кому потрібно, ось його маркування. Це Одескабель C C T V mini R G п'ятдесят дев'ять. Має дві пари живлення, чотири провідника два на нуль п'ять плюс два на нуль двадцять два. Повторюся, це буде самим кращим вибором, технічним рішенням для підключення вашого домофону, якщо ви зупинилися саме на аналоговому домофоні.